Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо двадцятий урок курсу географії дев'ятого класу «Кольорова металургія України». Кольорова металургія – це сукупність підприємств з видобутку, збагачення та переробки кольорових металів. Кольорові метали поділяють на групи: важкі, такі як мідь, свинець, цинк, нікель, легкі, такі як алюміній, магній, титан, благородні – золото, срібло, платина та рідкісні – вольфрам, молібден та інші. Стадії технологічного процесу одержання кольорових металів передбачають: перше – видобуток і збагачення руд, друге – металургійний переділ, третє – рафінування або очищення металів і четверте – виробництво сплавів і прокату. Продукція кольорової металургії: руди, концентрати, кольорові метали і їхні сплави, хімічні сполуки кольорових металів, вироби із цих металів і сплавів, мінеральні добрива та будівельні матеріали. Споживач продукції кольорової металургії: машинобудування, а саме радіоелектроніка, обчислювальна техніка, автомобілебудування, ракетобудування і авіакосмічна техніка, ядерна енергетика тощо, медицина, енергетика. Особливості виробництва кольорової металургії. Перше. Основна сировина для виплавки кольорових металів – це руди, а також вторинна сировина, а саме відходи металообробних підприємств, металобрухт, будь-які відходи, що містять метал. Друге. Більшість руд кольорових металів комплексні, тобто в одній руді декілька видів металу. Наприклад, мідь містить п'ятнадцять хімічних елементів, свинець та цинк по двадцять. Тут доцільна комплексна переробка. Третє. Низький вміст металу в породі, тому відходів значно більше, ніж у чорній металургії. Наприклад, в трьохсот тоннах руди одна тонна олова. Четверте. Виробництво кольорових металів матеріалоємне і енергоємне. Основні метали кольорової металургії – алюміній, мідь, свинець, цинк, олово, титан, магній, нікель, кобальт, золото та срібло. Більшість надр України на промислові запаси багатьох видів руд кольорових металів є лімітувальним чинником розвитку цього напрямку металургійного виробництва. У більшості сегментів кольорової металургії функціонують одне-два підприємства, які виробляють деякі види металів чи сплавів – алюміній, титан, цинк, калій, магній, мідний прокат тощо. Перше підприємство з виробництва кольорових металів з'явилося в Україні в кінці дев'ятнадцятого століття у місті Горлівка, де на місцевих запасах кіноварі почав працювати Микитівський ртутний комбінат.
Після Другої світової війни на підприємстві було проведено значну реконструкцію, а видобуток руди почали здійснювати відкритим способом. Завдяки цьому у середині п'ятдесятих років ХХ століття на Микитівському комбінаті вироблялося ртуті більше, ніж у США, а Україна посіла перше місце у світі за виплавкою цього металу. Ртуть експортувалася до Великої Британії, Франції, Швейцарії, Японії та багатьох інших країн. Кризові процеси в економіці, падіння попиту на ртуть у світі призвели до погіршення показників діяльності Микитівського ртутного комбінату. У кінці ХХ століття його визнали банкрутом. Через кілька років підприємство, яке отримало назву «Відкрите акціонерне товариство Микита Ртуть», знову запрацювало, проте тривав цей процес недовго. Нині підприємство повністю припинило свою діяльність. Алюміній – це легкий пластичний стійкий метал, легко обробляється і добре проводить тепло і електричний струм. Займає перше місце за поширенням в природі, за виплавкою та використанням з кольорових металів. Головними факторами розміщення підприємств алюмінієвої промисловості є сировина та дешева електроенергія. Для отримання однієї тонни алюмінію потрібно сімнадцять-вісімнадцять кіловат годин. Окрім самого алюмінію, в промисловості популярними є його сплави, наприклад, дюралюміній, що складається з алюмінію, міді, магнію та марганцю, а також силумін – це алюміній з кремнієм. Використання алюмінію та його сплавів, електротехніка, а саме конденсатори, дроти, деталі, приладобудування, авіаракетна промисловість, будівництво, побут, наприклад, посуд. Дюралюміній використовують у літакобудуванні, силумін у виробництві автомобілів та військової техніки. Виплавляється алюміній з бокситів, вміст руди в яких сорок-шістдесят відсотків, рідше з ніфелінів двадцять відсотків і алунітів також двадцять відсотків. Алюміній виготовляють з двох стадій. Перша стадія – виробництво глинозему. Глинозем отримують з руди, стадія матеріаломістка, значні витрати сировини, палива, води, вапняку. Друга стадія – це виробництво чистого алюмінію. Чистий алюміній отримують з глинозему методом електролізу. Ця стадія досить енергоємна. Алюмінієва промисловість розвивається в Україні з початку тридцятих років ХХ століття. Перше підприємство даної спеціалізації, Дніпровський алюмінієвий завод, розпочав свою роботу в Запоріжжі в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Головною причиною його локації саме у Запоріжжі була дешева електроенергія Дніпрогесу, оскільки виробництво алюмінію є дуже енергомістким процесом. На початок дев'яностих років ХХ століття підприємство спеціалізувалося на виробництві алюмінієвих злитків гідролізним і глиноземними способами, алюмінієвої катанки, алюмокремнієвих сплавів, глиноземів, товарів для населення. Окрім цього, на Дніпровському алюмінієвому заводі виробляли також кремній.
У пострадянський період підприємство функціонувало досить успішно, а максимальні обсяги виплавки алюмінію у сто сімнадцять тисяч тонн були досягнуті у дві тисячі сьомому році. Цьому сприяли насамперед пільги на електроенергію. Значна частина алюмінію і продукції з нього експортувалася. У результаті приватизаційних процесів дві тисячі четвертого — дві тисячі сьомого років підприємство, яке отримало назву ПАТ «Запорізький виробничий алюмінієвий комбінат», фактично стало власністю російської компанії «Російський алюміній». Через невиконання останнім зобов'язань господарським судом у дві тисячі дванадцятому році було прийнято рішення про переведення цього підприємства у державну власність. Скасування пільгових цін на електроенергію призвело до того, що вже дві тисячі десятого року підприємство припинило виробництво первинного алюмінію, а у кінці дві тисячі чотирнадцятого році – катанки та вторинного алюмінію. Нині фактично єдине в Україні підприємство з виробництва алюмінію переживає складні часи. У дві тисячі шістнадцятому — сімнадцятому роках вдалося частково відновити виробництво алюмінієвої катанки. Однак обсяги виробництва є незначними, а виплавка готового алюмінію через пошкодження обладнання взагалі відкладається на невизначений термін. Головною сировиною для виробництва готового алюмінію електролітичним способом є глинозем. Це білий порошок, який отримують із високоякісних бокситів шляхом їхнього нагрівання в автоклавах. На виробництво однієї тонни глинозему витрачається дві з половиною — три з половиною тонни бокситів, кількох тонн вапняків, багато соди і тепла. В Україні відсутні промислові запаси алюмінієвої сировини, тому вона імпортується. Саме перераховані особливості були враховані при будівництві єдиного в Україні глиноземного заводу. Місцем його розташування було обрано Миколаїв. Запуск підприємства відбувся в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, а його будівництво здійснювалося за участі західних компаній із використанням новітніх технологій. Сировина на підприємство завозиться переважно з Гвінеї і перевантажується у Дніпро-Бузькому морському порту. Потужність підприємства дозволяє виробляти одну цілу шість десятих мільйона тонн глинозему на рік. У пострадянський період Миколаївський глиноземний завод працював досить успішно. У результаті приватизації він став власністю компанії «Російський алюміній», а основна частина продукції експортувалася до Росії. Розширення санкцій проти Росії у дві тисячі шістнадцятому році торкнулося і компанії «Російський алюміній». Їй обмежили право здійснювати торгівельні операції на території України і вивозити капітал за кордон. У дві тисячі сімнадцятому році Антимонопольний комітет України дозволив групі «Гленкор» Швейцарія викупити ту частку акцій Миколаївський глиноземний завод, яка належала російській компанії. Завдяки цьому підприємство продовжує успішно працювати. У дві тисячі сімнадцятому році було вироблено майже одну цілу сім десятих мільйона тонн глинозему.
Окрім глинозему, на підприємстві виробляють гідроксид алюмінію, галій та кек глиноземистий. Левова частка продукції експортується. В останні роки в Україні все більших масштабів набуває виробництво різних видів алюмінієвого прокату, насамперед алюмінієвих профілів. Вони використовуються у будівництві для облицювальних фасадів, інтер'єрів, дверей, вікон тощо. Виробляються вони із вторинної сировини – металобрухту. Лідерами в Україні за виробництвом алюмінієвих профілів є такі підприємства, як Броварський алюмінієвий завод, який входить до Алюмета Груп, група компаній А М Т Т, Київський завод алюмінієвих будівельних конструкцій, Алюпол та інші. Відомими виробниками алюмінієвих профілів також є Дніпровський завод «Алюмаш» та А Р «Сталь». Значна частина продукції підприємств із виробництва алюмінієвих профілів експортується. Титан. Це легкий метал, має антикорозійні властивості, тугоплавкий, міцний, хімічно стійкий. Основним джерелом титану є руда ільменіт, менше рутил. Основними факторами розміщення підприємств титанової металургії, як і алюмінієвої, є сировина та дешева електроенергія. Сплави титану – титаномагнієвий. Використання титану та його сплавів. Медицина, а саме протези, електроніка, автомобілебудування, а саме диски, суднобудування, авіабудування, ракетокосмічне та військове виробництво. Виробництво титану складається з трьох стадій. Перша стадія – руди титану обробляють вуглецем і хлором, отримують хлорид титану. Друга стадія – це сполучення хлориду титану з металевим магнієм. І третя стадія – подрібнення та переплавка в печі, що є найбільш енергоємним процесом. Виробництво титану є чи не єдиним підрозділом кольорової металургії України, який спирається на власну сировинну базу. Україна поряд із Китаєм і США належить до тих небагатьох країн світу, які мають повний цикл виробництва титанового прокату. Вперше титан у промислових масштабах почали виробляти у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році на Дніпровському титаномагнієвому заводі, що у Запоріжжі. Його розміщення у цьому місті було зумовлене наявністю дешевої електроенергії Дніпрогесу, оскільки виробництво титану є дуже енергомістким процесом. У середині дев'яностих років ХХ століття через кризові процеси титаномагнієвий комбінат зупинився і простоював майже п'ять років. Лише у дев'яносто восьмому році завдяки державній програмі «Титан України» вдалося відновити виробництво товарної продукції, а саме губчастого титану, титанових фасованих виливків, злитків, феротитану та титанового шлаку.
На початку дві тисячі дванадцятого року на підприємстві розпочалися приватизаційні процеси, наслідком чого стало створення товариства з обмеженою відповідальністю «Запорізький титаномагнієвий комбінат». Завдяки модернізації комбінат розпочав випуск продукції з вищою доданою вартістю, а саме титанових злитків, слябів, легованих сплавів, він суттєво продовжив свій технологічний ланцюжок. Помітно розширився також ринок збуту продукції, дев'яносто п'ять відсотків якої експортується. На підприємстві було розроблено програму його подальшої модернізації, яка передбачала зростання виробничих потужностей. Виробництво діоксиду титану має більше відношення до хімічної індустрії, ніж до металургії. Головним виробником цієї продукції є підприємство «Сумихімпром». В окупованому Криму знаходиться найбільше в Східній Європі підприємство даного профілю – приватне акціонерне товариство «Кримський титан», що в місті Вірменськ. Виробництво магнію було першим видом продукції Дніпровського магнієвого заводу, що в Запоріжжі, який розпочав свою діяльність в тридцять п'ятому році, а після Другої світової війни був перетворений на титано-магнієвий комбінат. Сировиною для його роботи були калієво-магнієві солі Прикарпаття та ільменіти Придніпров'я. Нині виробництво магнію на відкритому акціонерному товариству «Запорізький титаномагнієвий комбінат» не ведеться. Ще одним підприємством, де на початку двотисячних років вироблявся магній, було закрите акціонерне товариство «Магній», що в місті Калуш. Після процедури банкрутства у дві тисячі шостому році його перейменували у товариство з обмеженою відповідальністю «Калійно-магнієвий комбінат», але підприємство так і не запрацювало. Гранульований магній із вторинної сировини нині виробляє товариство з обмеженою відповідальністю О Ен Ве І, яке розміщується в Житомирі. Щомісяця підприємство переробляє до двохсот тонн вторинної сировини. Продукція постачається на металургійні підприємства України. Германій та напівпровідниковий кремній є важливими видами кольорових металів, проте вони виробляються в Україні у дуже незначних обсягах. Головним виробником цих металів є також підприємство «Запорізький титаномагнієвий комбінат». Цирконій є необхідним компонентом для виробництва ядерного пального. Ще наприкінці сімдесятих років ХХ століття у місті Дніпродзержинськ, тепер місто Кам'янське, було створено експериментальне виробництво цирконію для потреб ядерної енергетики. Через аварію на ЧАЕС та економічну кризу виробництво цирконію так і не набуло промислових масштабів.
Наприкінці дев'яностих років ХХ століття питання виробництва цирконію постало з новою силою у зв'язку з прийняттям комплексної програми створення ядерно-паливного циклу в Україні. Для реалізації завдань програми було створено Державне науково-виробниче підприємство «Цирконій», що у місті Кам'янському, яке мало б виробляти цирконій, гафній, сплави цирконію з ніобієм, деякі інші види продукції. Однак вже в дві тисячі другому році підприємство було оголошено банкрутом. У дві тисячі восьмому році підприємство включено до складу концерну «Ядерне паливо України», а в дві тисячі сімнадцятому році до державного підприємства «Схід Г З К». Належним чином воно так і не запрацювало. Аналогічна ситуація склалася в Україні із виробництвом гафнію. Це унікальний метал, який вилучається із сировини разом із цирконієм і використовується для аварійного захисту ядерних енергоблоків. Лише три країни світу – США, Франція та Україна – мають технології виробництва гафнію. Нині, попри численні розмови про необхідність створення власного ядерного палива, гафній в Україні також не виробляється. Свинцево-цинкова промисловість зародилася в Україні на початку тридцятих років ХХ століття, коли свою першу продукцію випустив Костянтинівський завод «Укрцинк». Сировина для виробництва підприємства завозилася з Росії. У сімдесятих роках ХХ століття підприємство досягло найвищого рівня розвитку. Тут вироблялися свинець, цинк, олово, кадмій, мідний штейн, цинковий купорос і так далі. У пострадянський період воно почало деградувати. Не покращило ситуацію і подрібнення потужності підприємства на окремі підрозділи закритого акціонерного товариства «Цинк», а також «Свинець». У дві тисячі п'ятому році його оголосили банкрутом. Нині на частині потужності підприємства працює компанія «Мегатекс», яка виробляє акумулятори із вторинної сировини, що містить свинець. Популярною в кольоровій металургії є мідь, виробництво якої складається з двох стадій. Перша стадія – це збагачення або очистка видобутої руди. Виплавка міді здійснюється з сульфідних руд, мідний колчедан, а природний вміст міді в руді невеликий, всього один-п'ять відсотків. Друга стадія – це плавлення пірометалургійним способом. Концентрат випалюється в печах при температурі сімсот-вісімсот градусів по Цельсію, а потім при температурі тисяча п'ятсот — тисяча шістсот градусів по Цельсію. Інший спосіб, гідрометалургійний, передбачає вилуговування металів водними розчинами хімічних реагентів. Фактори розміщення підприємств мідної металургії є сировина, оскільки для виробництва однієї тонни міді потрібно сто тонн руди, і другий фактор – споживач, а саме енергетика, радіоелектроніка тощо. Сплави міді, що часто використовуються: бронза – це сплав міді та олова, а також латунь – сплав міді та цинку.
Використання міді та її сплавів, електротехніка, енергетика, приладобудування, будівництво тощо. Початком розвитку в Україні мідної промисловості слід вважати тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік, коли першу продукцію випустив завод з обробки кольорових металів у місті Артемівську. У подальші роки його виробничі потужності модернізувалися, що дало можливість розширити асортимент продукції. Нині товариство з обмеженою відповідальністю «Завод кольорових металів», що у місті Бахмут, колишній Артемівськ, виробляє більше тисячі типорозмірів виробів із ста марок металів на основі міді, нікелю та цинку. Головними видами його продукції є мідні труби, мідна катанка, дріт, мідні прути, мідно-нікелеві та латунні труби, бронзові прутки тощо. Досить значним виробником мідного прокату є товариство з обмеженою відповідальністю «Запорізький завод кольорових металів». Він спеціалізується на виробництві мідного дроту, мідної жили та кабелю. В останні роки в Україні з'явилася низка невеликих за розмірами підприємств, які виробляють мідні вироби із вторинної сировини, тобто металобрухту. Прикладом такого підприємства є компанія «Панком Юн», що в місті Одеса, яка спеціалізується на виробництві мідної катанки, мідних катодів та анодів. При відносно незначних обсягах виробництва Україна здійснює експорт продукції мідної промисловості. Виробництво нікелю в Україні здійснює товариство з обмеженою відповідальністю «Побузький феронікелевий комбінат» на основі перероблення бідних окиснених руд, які добувають поблизу селища Побузька Кіровоградської області. Перша продукція на підприємстві була вироблена в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Після розпаду Радянського Союзу впродовж майже десяти років підприємство не працювало. Відновити його діяльність вдалося лише з дві тисячі третього року коштом інвестицій міжнародної компанії Solvay Investment Group, Швейцарія. Виробничі потужності Побузький феронікелевий комбінат дозволяють щорічно виробляти від семи до двадцяти тисяч тонн нікелю, залежно від якості переробленої руди. Так, у дві тисячі сімнадцятому році було виплавлено п'ятнадцять цілих три десятих тисячі тонн нікелю. Видобуток руди та виплавку золота здійснювала Мужіївська золотовидобувна фабрика, яка знову запрацювала у жовтні дві тисячі двадцятого року після п'ятнадцяти років простою. За сім років її роботи з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по дві тисячі п'ятий роки в Україні було вироблено шістсот сорок шість цілих чотири десятих кілограма золота. З дві тисячі шостого видобуток золота у родовищі припинили через екологічні та фінансові проблеми. У дві тисячі шістнадцятому році Карпатську рудну компанію та Західну геолого-розвідувальну компанію, які володіли ліцензією на видобуток руди, викупила американська Авелана Голд, яка має наміри інвестувати у виробництво золота понад сто мільйонів доларів.
які будуть використані для збільшення видобутку золотовмісних і поліметалевих руд, для розбудови інфраструктури та залучення нових технологій. Дане підприємство розпочало свою роботу у жовтні дві тисячі двадцятого року. На ньому планується переробляти п'ятсот тисяч тонн руди щорічно, з якої добуватимуть золото, свинець та цинк. Виробництво сплавів є важливим структурним підрозділом кольорової металургії. На момент розпаду Радянського Союзу в Україні функціонувало три досить потужні підприємства з виробництва різних видів сплавів, які розміщувалися у Світловодську, Кіровоградська область, Свердловську, Луганська область і Торезі, Донецька область. Найбільш відомим із них був завод чистих металів у місті Світловодськ, який виробляв широкий асортимент напівпровідникових матеріалів – високочистого миш'яку, галію, телуру та кадмію. У кращі роки на підприємстві працювало майже п'ять тисяч осіб. Подальша доля усіх трьох підприємств була схожою. Спочатку вони змінили форму власності і перетворилися на відкрите акціонерне товариство «Чисті метали», товариство з обмеженою відповідальністю «Торезький завод наплавочних твердих сплавів» і спільне підприємство «Інтерсплав», що в місті Довжанськ. Якийсь період ще відносно успішно працювали, але надалі через економічні проблеми, судові тяганини у зв'язку з приватизацією припинили свою діяльність. В останні роки в Україні з'явилася ціла низка відносно невеликих підприємств, які спеціалізуються на виробництві різних видів сплавів. Сировиною для їхньої роботи є брухт кольорових металів. Ці підприємства мають експортну спрямованість. Найбільшого поширення наразі набуло виробництво сплавів з алюмінію. Лідерами на ринку виробництва та експорту сплавів з алюмінію є ливарне підприємство «Альянс-Сервіс», механічний завод, «Контурмет», «Донметсплав» та «Промметсплав». Бахмутський завод обробки кольорових металів – це виробник мідного, латунного та мідно-нікелевого концентрату, працює на імпортній сировині. Порошкова металургія є відносно молодим видом металургійної промисловості. Це виробництво розвивається в Україні з кінця п'ятдесятих років ХХ століття. Перше підприємство даного профілю – завод порошкової металургії, що в місті Бровари, ввели в експлуатацію у п'ятдесят восьмому році. Нині це підприємство виробляє металеві порошки методом розпилення розчину металу водою високого тиску, а також композиційні метали, антифрикційні, конструкційні та ущільнювальні вироби тощо. Інші підприємства даного профілю, зокрема Кременецький завод порошкової металургії, що в Тернопільській області, і Закарпатський металургійний завод у селищі міського типу Вишкове, не працюють. Залишки їхніх майнових комплексів виставлені на продаж. Випуском виробів із металевих порошків нині займається кілька підприємств. Найбільш відомими з них є ен ве еф «Металург», що у Харкові, та товариство з обмеженою відповідальністю а ве ка «Прес», що в селі Розсошенці Полтавського району.
У попередні роки в Україні виділялися три райони кольорової металургії – Донецький, Придніпровський, Прикарпатський. У сучасних умовах, зважаючи на особливості діяльності підприємств, їхню взаємодію між собою, немає аргументованих підстав для виділення аналогічних районів. Проблеми кольорової металургії в Україні. Перше – це дефіцит власної сировини. Друга – висока енергоємність. Третя – технічна і технологічна застарілість обладнання. Четверте – забруднення довкілля шкідливими речовинами і відходами. Перспективи кольорової металургії в Україні. Перше. Передбачається збільшення обсягів виробництва кольорових металів, які повністю забезпечені сировиною, з одночасним підвищенням рівня технологічного оснащення підприємств і якості продукції. Друге. Планується розширення сировинної бази для виробництва алюмінію, титану, магнію, рідкісних та поліметалевих руд через освоєння нових родовищ. І третє. Розширення асортименту продукції кольорової металургії у бік створення нових металевих сплавів. На цьому ми з вами завершимо розгляд двадцятого уроку курсу географії дев'ятого класу «Кольорова металургія України». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!